Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, тридцять перше грудня, за кілька годин Новий рік, а росіянам так і не вдалося зробити подарунок Путіну під ялинку, не вдалося оточити Авдіївку, її захопити. Наші оборонці міцно стоять і тримають свої позиції. На сьогодні, на зараз станом, яка ситуація довкола Авдіївки, яка інтенсивність ворожих штурмів, яка тривалість ворожих атак?
Наразі російські окупанти знову активно застосовують керовані авіабомби, шістнадцять авіаударів за добу. Всі, крім одного, на Донеччині, і більшість з них якраз поблизу Авдіївки і на Мар'їнському напрямку. Кількість піхотних атак залишається на тому ж рівні, і найбільш активний ворог поблизу Авдіївки та на Мар'їнському напрямку. Загалом провів тридцять два бойових зіткнення, більшість з них, знову ж таки, поблизу Авдіївки. Здійснив вісімсот шістдесят чотири. Ще ворог був вчора активний, зафіксовано дві безуспішних спроби йти вперед біля поблизу Приютного, це на Запоріжжі, і, окрім того, чотири атаки окупантів відбито західніше Вербового та східніше Копанів. Ворог не з-, не зменшує кількості артобстрілів, але є в нього досить значні втрати в, саме в артилерії. Загальні втрати російських загарбників минулої доби склали чотириста шістдесят шість осіб і п'ятдесят дві одиниці військової техніки. Це, зокрема, вісім танків, сім бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем, тридцять два Б П Л А, чотири одиниці спецтехніки, це в основному так званий окопний РЕБ переносний, і п'ятнадцять автомобілів. З цінного, що знищили наші воїни, зенітний ракетний комплекс БУК-М, САУ два С дев'ятнадцять МСТА-С та самохідний міномет два С чотири «Тюльпан» калібру двісті сорок міліметрів. Цю потужну зброю, на щастя, не дуже дальнобійну, ворог намагається застосувати проти наших укріплень. Також злетіли в повітря чотири склади боєприпасів ворога.
Олександре, наскільки активно ворог використовував впродовж минулої доби піхоту і бронетехніку довкола Авдіївки?
Ну, на тому ж рівні приблизно загони наразі невеликі, але намагаються більше діяти танками, тому що е, е, ну, інші броньовані машини типу Б М П, БТРів наші воїни зразу палять. Танк тримається дещо довше, е, доводиться потім добивати, тобто не завжди з першого разу він знищується.
Ось така ситуація з бронетехнікою.
Пане Олександре, яка ситуація довкола Авдіївського коксохіму? Наскільки близько вдається підходити росіянам?
Ну, наразі вони добігають максимум до, скажімо, до, до, огород, до огорожі. Інколи намагаються зайти Д Р Г, які успішно нищаться, ну, на саму територію, тобто це під прикриттям або туману, або це ворог намагається проникнути, невеликі групи, два, три, чотири чоловіки, але їх успішно знищують.
Олександре, вочевидь, росіянам не вдалося реалізувати план зі швидкого оточення Авдіївки. Принаймні, я такий висновок суб'єктивно роблю з вашої, в тому числі, інформації, яку ви нам надавали впродовж останнього часу, про постійне підтягування резервів для того, аби штурмувати Авдіївку. За рахунок яких дій українським збройним силам вдалося не допустити реалізацію плану ворога?
Ну, це ефективні дії майже всіх наших військ, це і снайпери, це і артилерія, це в основному також еф пі ві-дрони. Ну, не можна когось виділити, тому що працюють як танкісти, так і артилеристи. Ну і піхота, звичайно, тримає най, най, найбільший удар, найжорсткіші удари, тому що у них ідуть саме контактні бої.
Пане Олександре, якщо говорити про артилерійські бої, то наскільки щільний артилерійський вогонь ворога?
На добу останні, ну, майже два тижні фіксується близько тисячі артобстрілів. Якщо погода не дозволяє коригувати, то, ну, не набагато менше, десь відсотків на двадцять артилерія е, також стріляє.
Звертаю ваш е, увагу наших глядачів на те, що у Харківській області оголошена повітряна тривога. Будь ласка, жителі Харківщини, подбайте про власну безпеку у той спосіб, який вам нині доступний. Олександре, щодо Мар'їнки, хотів ще поцікавитися інформацією. Чи змінилась якась зона контролю окупантів в місті чи довкола нього після того, як вони його фактично знищили і змогли просунутися?
Е, наразі там тривають бойові дії. Ворог, ну, ворог е, пару раз намагався захопити, навіть забігав на наші позиції, потім їх звідти вибивали. Тобто там триває, скажімо, активні бойові дії з перемінним успіхом.
Стосовно тривоги на Харківщині, повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що там спостерігається активність ворожої тактичної авіації на півдні та сході і є застос... загроза застосування авіаційних засобів ураження. Пане Олександре, якщо говорити про кількість російських військових довкола Мар'їнки, Авдіївки, чи збільшується їхня військова присутність, чи залишається на одному й тому самому рівні?
Приблизно один той самий рівень, ну, в тил, десь в тил ворог намагається підтягувати резерви, там він їх навчає, як, як встигає, як може, тому що втрати досить великі, але резерви підтягує наразі, ми їх знищуємо.
Олександре, дякуємо вам за інформацію. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.